Всім привіт, мене звати Maunopro, і це відео про капсулу часу, яке я зняв в дві тисячі двадцять третьому році. Я тоді в той день закопав п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року капсулу часу на два роки. І сьогодні я її розкопаю. Да. Так що ставте лайк, підписуйтесь, а ми поїхали. Йдемо ми на то саме місце, там, де я закопав ту капсулу часу. Це було от в цьому місці, в селі номер тринадцять, в Компота. От тут я її якраз закопав. От на цьому місці. Розкопаємо тоді. Раз, два, три, чотири. Готові? Раз, два, три. От той самий сундук, який я був закопав рівно два роки тому. І дивимося. Вот. Що я якраз і закопав. Ви в тому відео десь бачили, що я закопав. Но я в тому відео не показав, що знаходиться у цій книжці. Там є що, навірно, подивіться. Я вже точно не пам'ятаю, що я там писав. Ну, давайте спочатку я собі видаю GameMode один. От, точніше, GameMode нуль. Все. Зараз возьму собі опита, наб'ю багато. Ну, уху, ура! Треба прописати десь день. Зараз пропишемо ще день. Так, все. Зараз ще поб'ємо опита. Ура! Опит, опит. Так, ладно. Опит це класно. Но зато в мене є тепер ігровий комп. Та, вау, який він крутий. Я в шоці. М-м. Яка там? Ого, на тисячу ватт. Той системник. Відеокарта є класна. Ну це добре, я собі поставлю в своєму домі. Так, є маяк. Ну, блін, нема блоків, щоб на нього поставити. Ну і нічого. Хай буде. Так, ще що там є? О, відеокамера, буду на неї записувати відео. Всім привіт. Мене звати Maunopro. <laughs> Прикольна камера. Цікаво, ну, щось там є записі? Ні, блін, нема, жалко. Ну ладно, собі поставлю інвентар, що воно там було. Так. О! Деньги, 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 деньги. У мене є тепер чим торгуватися з жителями. Добре, що я тоді їх закопав. І саме головне, це книга, яку я записав все, що було в мене в двадцять третьому році, що на каналі робилося. Я точно вже не, навіть точно не пам'ятаю, що я там записував в тій книжці. Ну, давайте подивимося. На счет раз, два, три. Книжка відкриється.
Привіт, майбутній Maunopro. Це я із дві тисячі двадцять третього року. Як у тебе справи? У мене все чудово. У мене зараз на каналі п'ять підписників. Надіюсь, що у тебе більше і удачі тобі в майбутньому. Це я був із дві тисячі двадцять третього року. Да. Капець, я багато всього написав. Я в шоці. Ну, що є, то є. Ну, от і ми розкопали цю капсулу часу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте палець вгору, підписуйтесь. А на цьому все. Всім пока!